Автор Сергій Вікторович Шадан, назва того: Дякому краще вдаються приголосні, декому голосні, декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася у вісні. Я подумав, вона так легко врізається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатися її ім'я. Добре було дізнатися, звідки вона прийшла. Куди повертались ночі, хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі? Чому вона не може нічого згадати і звідки у неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання? Якби вона почала писати спогади про кожну затриманий храм, ця книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки б читали цю дивну книгу, відчуваючи власну вину. Що столиці, перш ніж почати війну. Чоловіка не варто знати про наслідки, їм достатньо причин. Коли їм зрештою дістається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє, вони краще не говорити про те, що буде, щоб не втратити те, що є. Але все-таки вона прокидалась і все починалося саме тоді. Вона добре трималась на допитах, на сповідях. Рила краще зброя в руках, аніж вести на гербах, коли вона вимовляла славу любов, я бачив кров на її зубах. Бережіть її яково, і беріть під крило легке. Скажіть, нехай зберігає спокій, коли входить чергове піке, нехай поверне мої рукописи моє срібло.